Привіт, друзі! Вітаю вас зі святом Водохреща, якщо святкуєте по григоріанському календарю, і зі святвечором, якщо все ще дотримуєтесь юліанського. А хотів би поговорити з вами про, власне, перемир'я, яке начебто запропонував російський тиран, диктатор Владимир Путін. Як ми знаємо, власне, раніше була пряма пропозиція від очільника Державної церкви Росії Гундяши: давайте зробимо на так зване православне Різдво перемир'я. На що одразу погодився Путін. Ми бачили цей наказ Шойгу, і Шойгу одразу відзвітував, що нібито з дванадцятої години сьогоднішнього дня шостого числа, нібито тиша, все добре, все виконується. Але по факту відбувається саме так, як це завжди буває з росіянами. Вкотре, в дванадцяте, росіяни не виконали режим припинення вогню, навіть якщо він був об'явлений е, односторонньо. Сьогодні пані Маляр, заступник міністра оборони України, дала чіткий перелік з конкретними датами, коли Російська Федерація говорила про перемир'я і жодним чином повністю його ламала. Так само можна згадати, наприклад, пропозицію пана Гутерріша, очільника ООН, в квітні минулого року зробити перемир'я на Великдень, що тоді позитивно сприйняла українська сторона. Що ми тоді почули з боку росіян на засіданні Ради безпеки ООН? Що це все є фальш, що це все є намагання підготувати і укріпити Збройні сили України додатковими постачаннями зброї. А що ж відбувається зараз з боку російської сторони? А вони навіть не намагалися, відповідно, дотримуватися оголошеного самими ж режиму перемир'я. Говоримо про факти. По-перше, Херсонщина. Завдано удару по цивільній інфраструктурі. Загинув в тому числі український рятувальник, чия робота і покликання було рятувати людей від різних лих, в тому числі і рашистів.
Те саме ми бачимо сьогодні обстріли, власне, Курахово, обстріли Краматорська. Ситуація по всій лінії фронту є напруженою і складною. Особливо, звичайно, є питання на лінії Бахмуту, звідки все-таки українські збройні сили змогли е, трошечки відсунути сили агресора. Також тяжка ситуація в Соледарі, де нібито рашистські зараз телеграм-канали святкують перемогу. З нашої сторони неофіційна інформація, що присутні певні успіхи росіян, але це жодним чином не співвідноситься з радістю країни-агресора. Тому будемо очікувати офіційної інформації з тієї ділянки фронту. Але водночас я б хотів звернути вашу увагу на те, що коли тільки Путін сказав, що буде перемир'я, дав відповідне розпорядження, хто подав перший голос і сказав, що ні, такого не буде? Це Дениска Пушилін, наш коханий МММщик, колаборант і зрадник, який, відповідно, написав себе в телеграм-каналі, що жодного перемир'я не буде. Це для окремих православних людей. Тобто, фактично, Пушилін, якого зараз формально все-таки прилаштували у конкретну президентську вертикаль, фактично взяв і провів ревізію і не погодився з рішенням власного керівництва. А нагадаю, що сьогодні на сході України, в окупованій частині, а також на півдні, активно керує декілька осіб. Це Рамзан Кадиров, який там свої потоки, е, там кримінальні різні, там, е, відповідно, налаштував, сів, все як треба. Це пан Пригожин, який вже, я думаю, в печінках сидить у е, кадровій армії абсолютно, е, і його там не сприймають, ми бачимо ці конфлікти. І як зараз уже каже, відповідно, там американська розвідка там, чи британська, я там можу помилитися, що бажання Пригожина там на Бахмутському напрямку це сольові шахти та видобування гіпсу. І він теж хоче сісти на ці потоки. Ну і третя особа – це пан Кірієнко, заступник очільника адміністрації Путіна. Оця трійця сьогодні намагається повністю монополізувати вплив, відповідно, на сході та на півдні в окупованих частинах України.
Тому те, що відбулося з Пушиліним, я не думаю, що це було за прямою вказівкою там ка де бе, там радянсько-російського, яке сьогодні називається еф ес бе, як мені писали в Фейсбуці. Я думаю, що знову ж таки це є певним виявом конфлікту всередині російської влади. А коли відпрацювала центральна лінія, це, наприклад, коли написала Маргарита Сімоньян у себе в телеграм-каналі, що які ж українці погані, які ж не брати, і тому росіяни йдуть звільняти братів. Чи великий опус пана Медведєва, який ніяк не може просохнути, який вже знову і німців у всьому звинуватив, і е, почав там е, свинями обзивати, і дуже-дуже багато різних епітетів е, виставляти. Тому, звичайно, звичайно, все це перемир'я було потрібно росіянам навіщо? Перше, військова частина. Очевидно, коли йде напруження на фронті, будь-яке послаблення з боку оборонців дає можливість агресору просуватись далі. Звичайно, ми на такі кроки жодним чином не пішли. Друге, це міжнародне обличчя Путіна. Я не знаю, що там можна ще рятувати, але знову ж таки, зверніть увагу, нещодавно е, Путін Владимир Владимирович спілкувався е, по телефону е, з лідером Китаю е, Сі Цзіньпінем, де останній закликав Путіна до перемовин, до припинення війни на території України. Схожі е, прохання звучали і в телефонній розмові Ердогана до Путіна. Врешті-решт, навіть е, якщо взяти інформацію прес-служби е, турецького президента, навіть прозвучало прохання: давайте зробіть в односторонньому порядку припинення вогню. Правда, це, я думаю, стосувалося в розмові з точки зору а, все-таки позиції Путіна, що давайте фіксувати нинішню лінію а, зіткнення, тобто фактично такий собі Мінськ три. А, тобто я не думаю, що все-таки Ердоган хотів зіграти а, в цей пінг-понг, а, який почав робити Гунтяша до Путіна, оце все з перемир'ям. Але тим не менш, очевидно, що Путін тепер, тепер буде намагатись говорити, що, бачите, українці не захотіли нібито йти на перемир'я. Хоча, хоча, Я нагадаю, що саме Україна ініціювала мирний план, який складається з десяти пунктів. Більш того, навіть ми ініціюємо е, міжнародну конференцію в лютому місяці для того, щоб почати виконувати нарешті ці пункти, які полягають в тому числі у виводі російських військ з території України та припинення вогню. Тому те, що зараз робить Путін, це жодним чином не впливає на посилення його позицій. Навпаки, ми бачимо реакцію Заходу, ми бачимо реакцію цивілізованого світу, які в один голос сказали: пропозиція Путіна – це обман. Що ж буде далі? Я записую цей ролик ввечері шостого числа. Очевидно, завтра, це моє припущення, яке базується на інтуїції та попередньому досвіді. Я думаю, що, скоріш за все, сьомого числа Путін, так само, як і сьогодні шостого, використає міг тридцять один з Білорусі. Зробить це зранку, десь там приблизно там о дев'ятій годині ранку. Для чого це буде зроблено? Для того, щоб зірвати святкову літургію Православної церкви України в Києво-Печерській лаврі. Бо ми прекрасно усвідомлюємо, що ця зв'язка сьогодні церкви і Російської держави, цей симбіоз абсолютно демонічний, він сьогодні існує. І очевидно, що росіяни зроблять все, аби зірвати святкову літургію саме Пе Це У. А, очевидно, якщо дивитися зараз на температурний аспект, на збільшення електроспоживання по всій території України, неділя, понеділок, можна очікувати масованих е, ракетних атак і засилання дронів. Я, звичайно, не Ванга, не Нострадамус, але це внутрішнє відчуття, і я все-таки радив всім вам бути на поготові, бо ці моменти якраз вони для росіян є сприятливими для продовження атак. Але тим не менш, тим не менш, я думаю, що нічого росіяни в наступних атаках не зможуть домогтися, а Збройні Сили України і наші Пе Пе О, наша протиповітряна оборона зробить все від них залежне, аби з кожним наступним ударом ефективність, е, власне, атак русні нівелювалась повністю і тотально.
Отже, завершуючи, власне, цей влог, я хотів би все-таки наголосити, що зараз, зараз Росія робить щось дуже схоже, як вона робила на початку минулого року, коли, власне, і готувалася до повномасштабного вторгнення. Вона намагалася забити всім в світі, забити мізки. Те саме робить вона і зараз. Єдиний нюанс, що в нинішній час її армія є виснаженою. І саме тому світ бачить цю ситуацію і не дає можливості росіянам відновити резерви. І це дійсно грає в сторону України. І дуже б хотілося, щоб останні чудові новини про збільшення допомоги там в плані військової, там і легкі колісні танки з Франції, і батарея «Петріот» з Німеччини, і величезний пакет допомог там з Сполучених Штатів, і багато-багато-багато ще наших друзів та партнерів. Сьогодні всі працюють на перемогу України. Ми зламали тренд, коли мова йшла виключно, щоб не дати Україні програти. Всі тепер дійсно працюють на те, щоб офіційний Київ, щоб Україна перемогла. Тож працюємо на перемогу, донатьмо всі на Збройні Сили України, підтримуйте ті благодійні фонди, яким ви довіряєте. Звичайно, ставте свій лайк, підписуйтесь, дзвіночок, звичайно, коментарі. І будемо далі на зв'язку. Слава Україні!